Село Притулівка Дунаєвецького району Хмельницької області. От. Тут будівля, в якій проживає одинока Онищук Марія Михайлівна. От. В неї виникла проблема. Проблема в тому, що сусідній сарай уперся до неї на хату, давить на балка, тріщить хата. Вона зверталась до виконуючого обов'язки голови старости, старости Глупака Василя Васильовича, але дане питання до сих пір не вирішується, тому вона запросила нас це питання висвітлити і е, якось чимось допомогти її. Добрий день, Марія Михайлівна.
Добро здоров'я.
От, ми прийшли до вас, щоб ви звернулися до нас про те, що у вас виникла проблема, проблема, яка загрожує цілісності вашій хаті, про те, що сусідній сарай от, вплотну вже розрушив, розрушився фундамент, він ну, вплотну підійшов, сперся на вашу хату, давить балки, тріщить хата. Будь ласка, йдемо на місце події, розкажете по цій проблемі. Тепер, Марія Михайлівна, скажіть, будь ласка, по даній проблемі ви звертались до представників нашої місцевого органів самоврядування, до Глупака Василя Васильовича, як він виконує обов'язки старости?
Зверталася, зверталася діти до нього, а він каже, що що я зроблю? Робіть, що хочете, я ніякого відношення на це не маю. А я, Онищук Марія Михайлівна, мені сімдесят чотири роки, сарай чужий паде на хату, я боюся в хаті вже ночувати. Все полопала, стеля паде, сипеться на голову. І, і ті прийшли хазяї, розби, мали розбирати, і, і не розбирають до цієї пори. Я ж боюся ночувати в тій хаті своїй, така мені біда, що все тече до хати, в хаті мурахи і, і хробаки, і, і все поламалося, і шкаф поламався, все, бо все зогнило, вся мені біда. Ще прийдіть хтось, подивіться, я прошу вас, щось поможіть мені, бо я одинока, не маю куди звернутися. Син дванадцять років, як син помер, мама вісім років прикнята до ліжка, батько на фронті загинув, а, а, а зараз чоловік три роки, як вже помер. Я беззащитна, нема кому мені допомогти. Прошу вас, щось поможіть мені. Зробіть щось, щоб я якось віка того дожила, ще скільки там маю, маю я жити той вік, чи, чи день, чи два, але хоч це, хоч це, щоб хтось щось зробив. І вони не мали прийти забирати той сарай, і не забрали до цієї пори. А воно чим день от дощі йдуть, а, а до хати все тече, вода в хаті тече через мур, стіни попадали всі в хаті, глина кругом.
От.
Вугол у цій прибудові сусідський фундамент просів, вугол відійшов. От яка у нас тріщина получилась, і внаслідок цієї тріщини поїхала сама основа оцієї глиняної прибудови, яка стоїть на цьому фундаменті, і яка вже вплотну плотну приперлась. От, ця дерев'яна стіна приперлась до хати, от, до цих балків хатних. От, і в хаті потріскали балки. І Марія Михайлівна звертається, звертали до виконуючого обов'язки старости, але на сьогоднішній день нічого не може зробити. Як видно, оця прибудова от, кінцева, фундамент поїхав і поїхала основа цієї прибудови, вплотну наблизилась до хати. Верхня частина цоколя майже вже надвисла, скоро може завалитись. От, фактично, виход з цієї ситуації потрібно, мабуть, розбирати оцей цоколь, о, розбирати оцю глиняну прибудову. От, і таким чином, щоб вирішити цю проблему, щоб роз'єднати основу о, цієї прибудови з кришею, з дахом хати, щоб ця прибудова не довела на хату і не було руйнування основи даху.
Марія Михайлівна, а скажіть, будь ласка, а ці діти, ці внуки цієї хазяйки, яка тут проживала?
Це, це з цієї, з цієї хати дочка приїжджала, вона тут родилася.
Ага.
Вона приїжджала сюди, і вона нічого не казала, а приїжджав її чоловік, і, і трьох хлопців привозив, і вони припняли там і той мур, а той мур ще хуже пішов на хату. Сто, по, потягнули туди наперед, а тут все ж цоколь, все ж дуже каміння велике, і той все каміння, все сюди. Вони казали: бабко, може якось пережиєте, ми навесні розберемо. І понині нема нікого, ніхто нічого не робить.
Угу.
А в Глупака є номер телефона, мені треба взяти номер телефона якось, щоб я, щоб я вже дзвонила до них. Вони в Ушиці живуть.
Ну, то фактично вони проживають недалеко і да, вони проживають в Новій Ушиці.
В Ушиці. Треба, треба мені десь попросити, але ж вони Галька Глупакове дала номер телефона Марусин, а мені не дає, щоб я передзвонила до неї. О, Глупака номер телефона є, а у мене нема. Та десь глядіти номер телефона Марусин, в Ушиці вона проживає.
Зараз ми всередині у помешканні Марії Михайлівної, от видно, як йде тиск на балок і вже фактично трісла стеля. От, тому що балок постійно йде тиск на балок, йде деформація стелі, просідає стеля. От. Тепер в одному місці. От, яка тріщина. На другому балку трошки ніби менша тріщина, але вона є. Також йде деформація стелі. Така у нас ситуація.
Еліна Владиславівна, я до вас звертаюся, щоб, щоб ви мені допомогли з заяву розбиратися, бо мені дуже горе таке, що я не маю де проживати. Приїдьте самі подивитися, як я проживаю. Чи я можу далі до віка, може який день-два і нема де дожити віка, боюся в хаті сидіти. Таке горе мені, все і сарай на хаті, все паде, все, балки в хаті сипляться, що на голову сипеться земля.